У цьому відео я пропоную розглянути перспективи ринків по макроданим та діям розумних грошей, інсайдерам, хеджерам, випереджуючим індикаторам та іншим даним, які прямо впливають на динаміку ринків. Розглянемо потенціал біржових індексів, біткойна, облігацій, золота і нафти у контексті моїх позицій та інвестиційних планів на другий квартал. Як завжди, це буде відео тільки із конкретикою і без води. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator UA. Отож, одразу до справи. І почнемо ми із моїх умовно пасивних інвестицій. У мене є портфель, який я називаю «Стратегія грошового потоку». Це портфель, у якому я не спекулюю, а утримую акції у всіх ринкових фазах. Якщо коротко, ціль портфелю – постійно генерувати прибуток за рахунок дивідендів. У нього входять тільки топові акції, які одночасно входять у індекс Dow Jones 30 і є дивідендними аристократами. Якщо вам цікаві усі деталі портфеля грошового потоку, то зверху справа є посилання на повне відео. Як додивитесь це відео, ознайомтесь із ним також. У цей портфель доволі рідко вносяться зміни, але цього разу їх одразу дві. По-перше, компанія 3M, яка входить у портфель, провела розділення бізнесу. Її підрозділ Solventum виділений у окрему публічну компанію. Тобто всім, хто володів акціями 3M, надала акції нової компанії Solventum. Але не треба сприймати це як якийсь бонус, так як фактично інвестори заплатили за це зменшенням вартості власних інвестицій у 3M. Тому я ще на премаркеті встиг продати ці акції приблизно по $69.50 за акцію і перевів все назад у 3M. І як показав час, це було правильне рішення. Багато інвесторів продавали свої акції Solventum і інвестували виручені кошти назад у 3M. Чим займається Solventum, я не цікавився, так як ця компанія не відповідає вимогам грошового потоку. Про ці угоди я написав у телеграм-каналі ще у понеділок до відкриття ринку. На жаль, на запис і підготовку відео йде багато часу, тому рекомендую підписатися і на телеграм-канал також. Там актуальна інформація з'являється одразу. Ну і друга зміна портфелю – це продаж усіх акцій компанії Walgreens Boots Alliance. Справа в тому, що цю компанію виключили із індекс Dow Jones 30 і одночасно вона перестала бути дивідендним аристократом. Нову компанію на заміну Walgreens Boots Alliance я портфель не вибираю поки, так як рахую, що ринок перегрітий. Детально про це я розповім далі у відео. А виручені кошти від продажу я тимчасово перелаштував у фонд SHY, це фонд короткострокових державних облігацій США. Тобто це не спекулятивна позиція. Суть цієї позиції просто припаркувати кошти до кращих часів, щоб вони не просто стояли, а приносили хоча б якусь дохідність. На даний момент цей фонд приносить 2,88 річних у вигляді дивідендів. І саме головне по цьому портфелю, скільки він згенерував грошового потоку. За перший квартал 2024 року вийшло $445,82, або неповних $150 у місяць чистими. Публічна ціль цього портфелю – вийти на $1000 у місяць, тому є ще куди працювати. І переходимо до активних інвестицій та перспектив ринку.
По біржовим індексам я закрив свої позиції ще у кінці 2023 року. Тому я зараз без позицій. Я придивляюсь у сторону умовної короткої позиції, але на даний момент ринок знаходиться у фазі невизначеності. Давайте поглянемо, що ми маємо на даний момент. Дуже деталізовувати не буду, щоб не витрачати ваш час, тільки вижимка. Проте, якщо треба зробити детальне відео із конкретними активами і роз'яснити показники, пишіть у коментарях. І почнемо ми із угод інсайдерів. По інсайдерам були крупні розпродажі, а покупок взагалі майже не було. Тобто особливої віри у майбутній ріст у найбільш обізнаних учасників ринку просто немає. Звичайно, це не є сигналом на продаж, але це важлива частинка пазлу. Йдемо далі. Наступний показник – це настрої інвесторів згідно опитування Американського інституту приватних інвесторів. 50% інвесторів вірять, що ринок буде рости, і тільки 22% очікують падіння. Це дуже сильний розрив, тобто масовий інвестор чітко очікує ріст, що, як правило, є ознакою перегрітого ринку. Індекс жадібності і страху також знаходиться у зоні жадібності. Він крутиться навколо значення 75. Це є високе значення, але ідеально, коли його значення досягає рівня 85-90, тоді це вже дуже потужний показник перегрітого ринку. Індекс страху VIX доволі довго стоїть на низьких рівнях, і це добре для падіння. Це доволі суб'єктивний ринковий індикатор, але чим довше він буде на низьких рівнях, тим стрімкішим і глибшим буде падіння. І ще один індикатор ринку, індекс Армса, TRIN, не показує сигнал на падіння. Нагадаю, що потрібно, щоб цей індикатор закрився нижче рівня 0,5. Це буде потужний знак перекосу у сторону падіння. І нагадаю ще один момент, що цей ринковий індикатор, не путати із технічними індикаторами, прекрасно працює тільки на екстремумах, тобто на перегрітому чи переохолодженому ринку. Це ми розглянули ринкові індикатори. А тепер давайте розглянемо, що відбувається у реальній економіці. І почнемо із індексу PMI. Це найбільш популярний і точний випереджуючий економічний індикатор. Він у березні перетнув позначку у 50, а це значить, що економіка почала відновлюватись. Логічне запитання може виникнути: навіщо ти тут розповідаєш, що готуєшся до падіння ринку, якщо економіка росте? Справа у тому, що ринок і економіка не те ж саме. Я про це розповідав у теорії рефлексивності Сороса, яка прекрасно це демонструє. Більше того, ця теорія чітко показує, що якраз зараз хороший час для пошуку можливості заробити саме на падінні ринку. А тепер об'ясню. На даний момент роздутість ринку сильно перевищує реальну економіку. Це ознака бульбашки навіть при тому, що економіка відновлюється. Ідеально це демонструє індикатор Баффета. Це відношення загальної капіталізації фондового ринку до внутрішнього валового продукту. Якщо із графіку Баффета забрати трендову складову і накласти стандартні відхилення, Це не маніпуляція даними, це стандартна статистична обробка даних. То чітко видно, що ми знаходимося біля екстремальних рівнів на значеннях двох стандартних відхилень, що чітко показує на суттєву перегрітість ринку. Знову ж таки, повторюсь, це не гарантія, що ринок не піде далі, але це чітко вказує, що ринок перегрітий. Інший потужний економічний показник – це різниця між дохідністю короткострокових та довгострокових облігацій. Що це означає? Довгострокова дохідність у нормальних умовах повинна бути вищою за короткострокову. А коли дохідність короткострокових облігацій стає більшою за довгострокові, це ознака проблем у економіці. Тобто державі потрібні гроші якомога швидше і вони готові за це платити більше. Як бачимо, різниця дохідності 10-річних облігацій і двохрічних є дуже високою. І якщо звернете увагу, то побачите, що така різниця у перспективі майже завжди приводить до кризових явищ і, відповідно, зниження вартості біржових індексів. Наступний фактор – це інфляція. Індекс CPI уже дев'ятий місяць не може опуститися нижче 3%. І на наступний місяць прогноз також вище 3%. Це точно не критична інфляція, але це прямий вплив на ставку ФРС. Якщо ФРС зараз почне знижувати ставку, то це спричинить знову зростання інфляції. І, як правило, повторний ріст інфляції є вищим, ніж первинний. Ну і по ставці ФРС. Наступне засідання по ставці буде 1 травня, але вже присутня ймовірність на 96%, що дана ставка не буде змінена. На даний момент є досить високе очікування, що у червні ставку знизять, але якщо інфляція не впаде до рівня хоча б 2,5%, то я вважаю, що ніякого зниження не слід очікувати. Хіба якщо будуть якісь кризові явища. Взагалі потрібно бути готовим, що у цьому році може не бути ніякого зниження ставки. Так як у цьому році проходять президентські вибори США і високої інфляції точно нікому не потрібно. Більше того, якщо буде ріст інфляції, а по динаміці CPI цього точно виключати не можна, то може бути навіть ще одне підняття ставки. А тепер мій план дій. На даний момент є невизначеність ринку. Він перегрітий, але і чіткого сигналу на розворот немає. Поодинокі сигнали є, але якоїсь синергії, щоб кілька сигналів одразу, такого немає. Якщо взяти таймінг, коли саме очікувати падіння, то чітко не можу сказати. Як варіант, можна прив'язатися до травня. На травень припадає сезонний максимум по біржовим індексам, але це дуже умовно. Якщо все ж таки буду працювати на падіння ринку, то входити буду, напевно, невеликими частинами, так як є невизначеність, тобто може бути серія угод. А можу і взагалі пропустити падіння, якщо не буде чіткості у сигналу. Все одно основні гроші я роблю саме на рості активів. Які інструменти я розглядаю для відкриття позицій, я детально розповів у відео, куди вкласти на падіння. Якщо ви не бачили його, то перегляньте. Там є хороші варіанти як для ринку акцій, так і для криптовалюти. В будь-якому випадку всі свої угоди я оперативно публікую у телеграм-каналі. І всі мої угоди публічні. По біткоїну усе повністю те ж саме. Біткоін, як і біржовий індекс, це ризиковий актив. Тобто і біткоін, і індекс починають рости і падати практично в той же самий час.
По біткоїну можу тільки додати, що усі інсайдери в публічних криптокомпаніях масово продають власні акції. Немає жодної, навіть мінімальної покупки. Тобто жодної віри в подальший ріст просто немає. І відповідно криптовалютний індекс жадібності і страху також знаходиться у зоні перегрітості. Він не є таким точним, як біржовий індекс жадібності і страху, але як підтверджуючий сигнал досить гарно показує себе. Тому для мене біткоін так само знаходиться у стані невизначеності із очікуваннями до падіння. По часу, коли саме почнеться падіння, також можна очікувати у травні. У квітні має бути халвінг, який, скоріш за все, розчарує інвесторів. І може початися падіння. Взагалі, у мене є відео по халвінгу, чим цей халвінг відрізняється від усіх попередніх. Якщо ви не бачили, дуже рекомендую ознайомитись. Усе те відео побудовано виключно на фактах, жодних домислів. До речі, на біткоїні формується дуже потужна картина. Це подвійна вершина, у якій понижуються максимуми. А також цей графік схожий на ще одну потужну модель, яку використовує саме легендарний трейдер усіх часів Джесі Лівермор. Ця модель так і називається спекулятивна модель Лівермора. А тепер переходимо до облігацій. У мене в портфелі є два фонди. Це VGLT, фонд довгострокових облігацій, і фонд TMF. Це також фонд довгострокових облігацій, але вже плечовий. Спочатку по перспективам. Взагалі основну динаміку по облігаціям буде драйвити саме ставка ФРС. Проте давайте оцінимо, як хеджери власними позиціями бачать майбутню динаміку. По індексу SOT хеджери знаходяться чітко у зоні продажів. Тобто, скоріш за все, нас чекає падіння. Це, до речі, підтверджує очікування того, що ставка не буде знижуватись. Окрім хеджерів, на графіку по бондах вимальовується цікава картина по технічному аналізу. Нові максимуми щоразу менші і піджимаються до рівня підтримки. Як правило, після такого йде пробій ціни вниз, але не завжди. По моїм позиціям, то у фонді VGLT у мене плаваючий збиток мінус 6,74%. Хоча фактично він менший, так як VGLT щомісяця виплачує дивіденди. Але я вже все врахую, коли буду закривати угоду. По плечовому фонду TMF незафіксований збиток становить мінус 10,71%. Тут також інколи йдуть виплати дивідендів, але так як цей фонд плечовий, тому тут немає регулярності. Чи буду я усереднювати позиції? Так, це цілком можливо, але я усереднюю не технічно, тобто не по факту якоїсь просадки, я дивлюсь по сигналам. Якщо є ще один повноцінний сигнал на покупку, тоді я усереднюю позиції. Наступна позиція – це купівля нафти. По нафті у мене є позиція у фонді GUSH. Це потрійний фонд на компанії, що займається видобутком нафти. На даний момент по цій позиції у мене не зафіксований прибуток у розмірі 29,25%. Якщо подивитися по позиціям хеджерів, то ми плавно підходимо до зони продажів. А якщо глянути на позиції інсайдерів, то тут є підтвердження. Інсайдери нафтових компаній почали масово продавати власні акції. Саме зараз я не виходжу із позиції, але в очікуванні цього. Я чекаю, поки хеджери зайдуть у зону продажів, і там по адаптивному конверту я буду дивитися на вихід із позиції. Як я технічно входжу, виходжу із позиції, я детально розповів у безкоштовному курсі «Розумні гроші». Якщо вам цікаво, то посилання на плейлист є у верхньому правому куті.
Наступна позиція – це моя умовна коротка позиція по золоту. Умовно коротко, тому що я не брав прямі продажі, а купив інверсний потрійний фонд на компанії, що займається видобутком золота. Це фонд Dust. По цій позиції незафіксований результат становить мінус 18%. По позиціям хеджерів індекс SOT показує чітке знаходження у зоні продажів, тобто напрям позиції правильний. По інсайдерів в основному йдуть продажі, хоча місцями проскакують одиночні покупки, проте вони не мають жодної ваги. Щодо моїх подальших дій, то я дивлюся в сторону усереднення. Від останньої угоди хеджери вийшли із зони продажів у нейтральну, а потім повернулися назад. Тобто формується іще один повноцінний сигнал на продаж. Ходити також я буду стандартно, використовуючи адаптивний конверт. Як завжди, оперативні деталі у телеграм-каналі. Із інструментів я ще поглядаю на пшеницю, але тут, по-перше, ми в зоні продажів, а по-друге, це не так зручно інвестувати в неї, так як, щоб взяти плечовий фонд, то треба купувати його на лондонській біржі. Тому потрібно конвертувати долари у фунти, а значить, треба брати курсові ризики. Тому у пшениці я буду інвестувати тільки при потужних сигналах. Якщо вам цікавий такий практичний огляд ринку, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться із ними цим відео. Дякую, що дивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.